Сьогодні в Приморському районному суді Одеси мали розглядати адмінпротокол по жінці, яка намалювала роспрапор на постаменті на Європейській площі. Тоді на неї склали адмінпротокол і сьогодні мали б розглядати його. Але жінка не з'явилась в суд, хоча вона про нього знає. Вона говорила про нього минулого засідання по російському прапору, який вона вивісила на той же площі. Тоді на неї відкрили кримінальне провадження. Тоді її визнали неосудною, бо вона має... Sorry, <laughs> піднімаюсь просто з цього, з Приморського. Бо вона має психічні захворювання, її визнали неосудною. Але тут її можуть притягнути до адмінвідповідальності, бо поліція не надала документи, які підтверджують, що вона неосудна і має якісь психічні хвороби, і діяла в стані неосудності. Суд зобов'язав їй поліцію привезти її на це засідання, але поліція не привела і не повідомила суду, чому вона її не привела. Суд зобов'яже їх ще раз її привезти. І якщо її вже тоді не приведуть, то, можливо, її можуть притягнути до адмінвідповідальності через те, що поліція не надає ніяких відомостей про її хворобу. Поліція від коментарів відмовляється, точніше, вона просто ігнорує всі мої питання. Тут треба зазначити, що наразі просто відсутня речниця поліції, яка зазвичай абсолютно контактна. Людина, яка її зараз замінює, з журналістами не контактує взагалі ні з якими. Я сподіваюся, це також пофіксять. Але, як я вже казала минулого разу, тут постає, постає питання, скількох людей, які насправді неосудні, притягували до відповідальності через недопрацювання з боку поліції, яка не встановлювала, що вони психічно хворі або не надавали суду такі відомості. Скільки взагалі таких людей?